Вітаю, мої дорогі! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому звільняють програмістів. Я розумію, що насправді ця тема багато кого хвилює, тим більше, якщо ви програміст. І я думаю, що в мене тут є про що розповісти. Я все ж таки достатньо багато працював як керівник програмістів. І взагалі, ну, скажімо так, в корпоративному світі я більше двадцяти років працював, і зараз я директор власної компанії, так що, ви розумієте, в мене є, скажімо так, погляд з обох боків. І з точки зору програміста, якого звільняють, і з точки зору керівництва, яке може звільнити того самого програміста. Мене все ще зовут Сергій Немчинський, і сьогодні наша тема трохи печальна, але все одно той, хто знає, той і силен. Чому звільняють програмістів? Поїхали! Ну і одразу дисклеймер. І дисклеймер дуже важливий. Ви повинні зрозуміти, що а, по всім тим причинам, які ми сьогодні будемо розбирати, вас можуть як звільнити, так і не звільнити. Розумієте, немає такої причини, з якою вас гарантовано звільнять, ну, мабуть, там є м- окремі випадки, але, скажімо так, ну, якщо, я не знаю, ви почнете там а, красти якісь речі по офісу і вас на цьому спіймають, напевно, вас все одно звільнять, навіть якщо ви просто охрененно класний програміст. Ну, все ж таки, або, ну, я не знаю, влаштуєте там бійку чи щось таке, <laughs> поб'єте стекла, зрозуміло. Якщо ж ви, скажімо так, ведете себе більш-менш в рамках Уголовного кодексу і, ну, там кудись не робите щось взагалі таке, що за що можна потрапити в в'язницю, то, скажімо так, такої причини, за якою точно звільняють, немає. І навпаки, вас можуть звільнити взагалі з якоїсь достатньо маленької і непомітної причини, просто тому що, скажімо так, накопилося. Ну, ви багато чого робили погано, багато кого застали, і тут нарешті з'явилася причина, щоб вас нарешті таки звільнити. Тому, скажімо так, о, не будемо казати, що цей перелік такий повний, і що цей перелік точно на вас буде впливати от прям так, як є. Але треба розуміти, що це, скажімо так, загальні риси, на які ви можете спиратися. Тепер все ж таки перейдемо до причин. І перша причина, з якої звільняють програмістів, це причина, верніше, група причин, на які ви не можете вплинути. Це, скажімо так, причини взагалі за межами вашого контролю. Ну, наприклад, фінансування проєкту закінчилося, скорочення в штаті, прийшов новий керівник, який привів з собою нову команду, і ви там трохи не вписуєтеся. І так далі, і тому подібне. До речі, ці причини найчастіші. Ці причини, скоріше за все, і є. Тобто, коли вас нарешті звільнили, і ви ніяк не можете збагнути, ну чому я ж нормально працював, то, скоріше за все, це, це причини, які знаходяться вище вашого контролю і вище вашого, скажімо так, рівня знань. Вам просто про це не можуть розповісти. Просто там комусь з якихось причин треба вас звільнити. Треба відноситися до цього спокійно. Тобто це корпоративний світ. В будь-якому разі ви там людина, яка на лінійній посаді, тобто на самій нижній, і тому ніхто не буде з вами, скажімо так, радитися, чи звільняти вас, чи ні. Просто ви як пішка, вас просто якось посунули з доски, і все, ви там більше ні на що не впливаєте. Тому я дуже раджу всім співробітникам відноситися до своїх компаній, навіть якщо вони маленькі, сімейного типу і все таке інше, все одно відноситися як до якоїсь дуже тимчасової роботи. І розуміти, що в будь-який момент вам треба мати план Б, по якому ви будете діяти, якщо вас звільнять прямо завтра. Це дуже просто і достатньо часто е- відбувається. Нещодавно одного мого достатньо близького друга звільнили, і він дуже розлучений з цього приводу. І... Але я кажу так, це просто корпоративні ігри. А, якщо тобі не можуть пояснити, з яких саме міркувань тебе звільнили, наприклад, там, тобі не можуть показати там кей пі ай, який ти провалив. Якщо тобі не можуть показати там якийсь прямо epic fail, який ти зробив на проєкті, то значить це причина саме з цього пункту. Тобто просто розслабтеся і шукайте нову роботу. Тому, перше, вам потрібно постійно мати оновлене резюме. Друге, вам як мінімум раз на півроку треба ходити по співбесідам, щоб не втрачати свій досвід, свої навички проходження співбесід. Зрозуміли, да? Ну і третє, дуже гарно, якщо ви маєте якийсь офер про запас. Ну, скажімо так, це вже, напевно, занадто, я тут трохи параноїк, але все одно, ну чому б і ні. Ось. І четверте, вам треба підтримувати нетворкінг. Це last but not least, це, напевно, найважливіше. Просто коли у вас дуже гарний нетворкінг, то це підстрахує вас від будь-яких а, проблем. Тобто, коли в тебе завжди є купа знайомих, які можуть тебе порадити, або тобі порадити щось, твоє резюме занести до якогось ейч ар-відділу, то це, скоріше за все, можна вважати такою достатньо непоганою страховкою. На цьому пункті закінчили. Переходимо до другого пункту. Другий пункт – це помилка найму. Достатньо часто виходить так, що вас звільняють, навіть коли ще не закінчився випробувальний термін. В такому випадку, скоріше за все, ваше звільнення – це просто результат помилки найму. Тобто, коли вас наймали, ну, не змогли нормально провести співбесіду. Сорян, всі живі люди, і інтерв'юєр ваш також технічний мог просто помилитися в вашому наймі, вирішити, що ви впораєтесь з цією задачею, але ви якось не можете впоратися. Або а, рекрутер помилився, думаючи, що ви впишетеся в команду, але ви не вписуєтесь. Ну, або щось ще. Тобто люди на вас дивляться і такі: господи, навіщо ми його взагалі взяли? Це також вас не стосується, це не ваша помилка. Це помилка тих людей, які погано зробили свою роботу. Тому, якщо вас звільняють до а, кінця випробувального терміну, скоріше за все, це помилка найму. Звісно, якщо ви під час е, випробувального терміну не почали там, я не знаю, просто забивати на роботу, туди не приходити, працюєте на вісім робот одночасно і так далі. Ну, це зрозуміло, це ваша помилка. <laughs> Якщо ж ви намагаєтесь нормально працювати, наче все більш-менш робите, але вас все одно звільняють, це точно помилка найму. Розслабтеся, це буває, ну, на це ви майже ніяк не можете повпливати. Просто будьте готові, що по завершенню випробувального терміну вам можуть сказати: сорян, чувак, але ми якось тут друг другу не підійшли. Нормальна ситуація, це бізнес, це не те, що ви там, я не знаю, якось розлучаєтесь з дружиною чи щось таке, це просто бізнес-відносини. Не підійшли, прекрасно, це були чудові два місяці або три, ну окей, пішов далі. Це нормальна ситуація. Тут, до речі, мене постійно питають на кар'єрних консультаціях, як вказувати таку ситуацію. Скажімо так, якщо це у вас перша робота, то вказуйте це як проходження стажування. Типа, стажування було на три місяці. Все, воно закінчилося, і я пішов. Окей, нормально, це майже так, як треба. Тому що це, ну, насправді так воно і є. Якщо ж ви досвідчений розробник, можете взагалі цей термін не вказувати. Просто, по-перше, я дуже раджу вказувати в резюме виключно роки, а не вказувати місяці. Тому що коли ви вказуєте місяці, то ви вимушені просто вказувати там, наприклад, якусь, якийсь геп три місяці. Ну навіщо? Просто вказуйте рік. Все. Про ці три місяці можна навіть не казати нікому. Все дуже просто. <laughs> Ви розумієте, про що я. Ні, звісно, якщо вас спитають, а де ви були з березня по... складно нарахувати, по серпень, <laughs> ви такі, а, ну ладно, це я там проходив випробувальний термін в такій компанії. Але якщо не спитають, ну не треба про це розповідати, просто якось проїхали, все. Зрозуміли, да? Вот. Ну, звісно, не треба там мовчати як партизан, коли вас питають, а ось та останнє місце роботи, коли ви закінчили? Ви такі, ну я спробував працювати ось в той компанії, ну якось не зайшло. Вот. Нормально, також ок. Тому помилка найму, всі знають, що це відбувається, всі розуміють, як це відбувається, і не зважайте, що ви тут якийсь поганий. Звісно, якщо ви справді намагались нормально працювати. Тут окрема історія, якщо ви просто набрехали під час найму. Якщо ви сказали, що ви знаєте цю технологію, розповідали, що на ній багато працювали, але коли прийшли на роботу, з'ясувалося, що ви справді там не, з ній не працювали. По-перше, ніколи так не робить. Ну, це прям... Ну, тобто, а як ви, що ви взагалі намагалися зробити? Ви прийдете, вам скажуть, працюй з цією технологією. Ви такий, а я її не знаю. Клас. Тобто, ну, не треба так робити в будь-якому разі. Це по-перше. По-друге, в ай ті-світі взагалі вважається, що людина, яка бреше, це людина взагалі, яку не можна використовувати як розробника. Тому що ми довіряємо один одному. Якщо розробник бреше, то це просто не розробник. Просто не робить цього. Це не помилка найму, це ваша помилка.
Окей? Не змішуйте це. Якщо ви набрехали, що багато працювали з чимось, а насправді ви його тільки бачили, е, ну, це ваша помилка. Не раджу так робити і не треба так робити. А, звісно, треба трохи прикрашати свій досвід. Да? Якщо ви там працювали з цим не так багато, треба сказати, ну, працював. Якщо ви нормально працювали, але не прям там геніально в ньому розбираєтеся, можете сказати, ну я непогано в цьому розбираюсь. Тобто трохи покращити це нормально. Но розповідати, якщо ви там тільки назву знаєте, що ви там гуру в цьому, це точно не треба, окей? Тому що з вас будуть вимагати саме знань як гуру. І це точно не вийде. Окей, поїхали далі. Тут я хочу трохи е, відступити в бік і розповісти, скільки коштує найняти програміста, тому що це дуже важливо. Розумієте, в чому питання? Для компанії, яка вас наймає, історія про найм – це історія про гроші. Да взагалі та всі історії, які відбуваються в бізнесі, це історія про гроші, напевно, ви знаєте. Так ось, найм програміста коштує роботу рекрутерів по пошуку, розміщенню вакансій, перебору резюме, проведенню співбесід, whatever. Це приблизно виходить десь на суму вашої місячної зарплати. Випробувальний термін. Скоріше за все, перші один, два, три місяці ви взагалі нічого не будете приносити компанії, тому що будете тільки роздуплятися, що тут взагалі відбувається, навчатися, розбиратися з предметною областю і все таке інше. Ну, розумієте. Тобто ще ваші три місяці роботи точно коштує компанії. Далі робота вашого менеджера, ну і або ментора, або ще когось, хто також буде, ну скажімо так, впливати на те, що... Тобто його робота також буде трохи пригальмована, тому що він буде допомагати вам в цьому розбиратися. Розумієте? Ну і ще купа інших розходів на, на кшталт там комп'ютер вам виділити, там адмінам попрацювати, що вам там всякі права роздати, налаштувати, включити скрізь там і так далі. Тобто іще, напевно, десь ваша місячна зарплата. Тобто ваш найм коштує десь півроку вашої зарплати. І ви розумієте, що для компанії ваш найм – це дуже болісна історія, якщо ви не проходите випробувальний термін. Це просто викинути гроші. Тобто півроку вашої зарплати просто коту під хвіст. Розумієте? Тому компанії намагаються а, наймати достатньо, так, знаєте, обґрунтовано і щоб не було помилок найму. Але якщо відбуваються помилки найму, ви розумієте, ну так також буває, ніхто не застрахований від помилок. Просто розумійте, що ні жодній компанії не вигідно вас найняти для того, щоб звільнити. Тому, якщо вас звільняють, це не тому, що їм щось якась забаганка під хвост потрапила. Це тому, що ви справді там якимось чином не підходите до цієї роботи, або, ну, змінилися, наприклад, умови. Да? Тобто фінансування закінчилося, там, скорочення штату, реорганізація, whatever. Не треба там, знаєте, відноситися із серії, що це просто якісь забаганки. Ні, це достатньо великі гроші, і для компанії це болісно, набагато більш болісно, ніж для вас. Тому що ви свою зарплату таки отримуєте. Розумієте? Далі. Чому можуть звільнити програмістів? Вже те, що стосується саме вас. Те, на що ви можете впливати. В першу чергу, це софт-скіли. Ви будете сміятися, але хард-скіли – це бінарна історія. Тобто, або ви підходите до проєкту, або не підходите, там досить просто. Але софт-скіли – це і є то, із-за чого вас взагалі беруть на роботу, і те, в основному, із-за чого вас можуть звільнити. До речі, достатньо часто виходить так, що ми відмовляємо якомусь кандидату саме із-за софт-скілів. Але в нашому суспільстві якось не прийнято сказати: чувак, <laughs> в тебе щось погано з софт-скілами. Ну, тобто сказати, що ти не знаєш чогось по хард-скілам, це чомусь вважається нормально. А якщо сказати, що ти спілкуєшся як упирь, це чомусь вважається, що як-то не, не можна таке людині сказати. І потім наші нещасні рекрутери вимушені придумувати, що ж сказати людині, яка спілкується як упирь, щоб не образити і при тому, щоб вона зрозуміла, в чому питання. І тому насосуються із пальця якісь проблеми з хардскілами. А потім ви бігаєте по якомусь умовному доу і пишете: ця компанія мене не взяла із-за вот такої хероти. <laughs> Насправді, ребята, вас не взяли, тому що у вас проблема з софт-скілами. <laughs> Просто це якось не прийнято казати. Сорян, тепер ви знаєте більше. Так ось, саме за софт-скілів вас можуть звільнити. Достатньо просто. Наприклад, якщо ви будете влаштовувати, як сказати, токсичне спілкування з вашими колегами, наприклад, пасивна агресія, якісь там, знаєте, дуже, як сказати, позамежні жарти, якісь неприємне спілкування, якісь там, знаєте, образи, чутки розпространяти, чи, ну, ви розумієте, ось ця вся херота, яка цілком називається токсичність. Так ось, якщо ви будете токсичним, вас майже гарантовано звільнять. Добре? Треба розуміти, що це те, що неприємно будь-якої компанії, і якщо ви будете так себе поводити, то вас звільнять майже гарантовано. Тому що жодна компанія не буде на це заплющувати очі і вважати, що це цілком нормально. Ні, це ніхіра не нормально, тому що якщо вони будуть на це заплющувати очі, з них звільняться ті співробітники, які їм дорогі. Ніхто не хоче працювати з токсичним упирем. Тому софт-скіли – це те, на що ви просто зобов'язані звернути увагу, навіть якщо вам дуже хочеться сказати щось токсичне, щось е, таке, знаєте, пасивно-агресивне, щось там, знаєте, якось проявити себе, ну, токсиком. Так ось, майте на увазі, це пряма дорога до того, що вас таки звільнять. Добре?
До софт-скілів часто також відноситься знання англійської, але, ну, по-перше, це достатньо просто було перевірити на співбесіді. Це по-перше. По-друге, з моєї точки зору, англійська — це скоріше хардскіли, тому що їх, ну, просто перевірити, це також бінарно, достатньо, недостатньо, ну, розумієте. Ну і таке. Вот. Я все ж таки наполягаю на тому, що звільняють в основному, і я інших варіантів майже не бачив, саме за софт-скіли. Ну, якщо це ваша вина, звісно. Якщо, <laughs> тому що більшість варіантів а, звільнень, тим більше, якщо ви працювали в компанії більше, там, скажімо, півроку, більше року, то точно це звільнення за незалежащими від вас причинами. А от софт-скіли, да, це зазвичай відбувається десь півроку. Хоча бувають випадки, коли співробітник працював достатньо довго в компанії, потім трохи вигорів і почав там токсичити, всіх доставати, тому що просто йому не цікаво працювати, йому надоїв проєкти і так далі, і він сривається на оточуючих. В цьому випадку вас можуть звільнити, і це найкраще рішення. І якщо ви зараз керівник програмістів, звільняйте таких людей, інакше ви втратите нормальних. Добре? До речі, це дуже допомагає цим людям. Ну, якщо цікаво, до речі, напишіть в коментарях, якщо треба поради того, як звільняти програмістів, я якось запишу таке відео. Далі, по хардскілам. По хардскілам достатньо просто. По хардскілам вас звільнять, якщо ви набрехали на співбесіді, <laughs> і з'ясується, що ви цього не знали. Хоча, на мій погляд, це звільнення не за хардскіли, це звільнення за брехню. Зрозуміло. А також бувають ситуації, коли вас звільняють за те, що ви там не так швидко опановуєте якісь технології і так далі. Я би сказав, що це дуже класно для вас, якщо вас звільнять з цієї компанії, тому що ця компанія просто не цінить своїх співробітників, ну, тому що різні люди з різною швидкістю щось опановують. І ті, хто опановують щось повільніше, скоріше за все, опанують краще. І ну, це всі знають. Якщо ваш менеджмент цього не знає, то в мене питання до вашого менеджменту. Я майже впевнений, що такій компанії працювати так собі. Якщо вас звільнили саме за те, що ви е, заповільно е, опановуєте якісь нові навички, то, скоріше за все, цій компанії справді працювати не, не варто. Вона не цінує людей. Тому хардскіли – це бінарно. Або ви підходите до проєкту, або не підходите. Все дуже просто. Ну, звісно, тут також а, ситуація, коли треба для потреб проєкту щось вивчити, а ви такий, а я не хочу. Серйозно? Чувак, ну в такому випадку сорян, ну це також не стосується, напевно, хардскілів, це скоріше про відношення до роботи. Такий співробітник нікому не потрібен з зрозумілих причин. А що він завтра скаже? А я не буду програмувати? <laughs> Ну, тобто, ви розумієте. Все ж таки, це скоріше про трудову дисципліну. Ну, а поки ми не перейшли на наступний пункт, я хочу нагадати вам, що в FoxMinded зараз діють новорічні знижки, мінус двадцять відсотків на всі курси менторингу та навчання на проєкті. А ми поїхали далі. П'ятий пункт – це брехня. Про нього я вже багато разів тут якось е, окремо казав, але от тут такий більш детальний пункт. Брехня в будь-якому разі це дуже-дуже погано для компанії. Розумієте чому?
А з точки зору, скажімо так, ай ті-компанії, не можна слідкувати постійно за співробітником. Навіть якщо ти робиш там, я не знаю, скріншоти кожну секунду і перевіряєш, що людина робить, щоб не, людина не, не знаю, котиків не дивилась. Ну, по-перше, людина може це спокійно робити на іншому моніторі або на іншому комп'ютері, і ти нічого не побачиш. По-друге, навіть якщо людина сидить і бездумно клікає мишкою в різні місця коду, це може означати як те, що вона дуже напружено працює, так і те, що вона взагалі думає про щось інше, про те, що у нього побачення ввечері. Розумієте? І навпаки, коли людина не сидить за монітором, а бігає десь по комнаті, це може також означати те, що людина дуже напружено працює, або навпаки не працює взагалі. Нам треба довіряти один одному, і компанія просто зобов'язана вам довіряти. Якщо вона не буде вам довіряти, жодна система слідкування не допоможе для того, щоб з'ясувати, чи вправді ви працюєте, чи ні. Також це стосується естімейтів, також це стосується складності в вашій роботі, всякого такого іншого. Тому людина, яка починає брехати, в ай ті-світі це просто прийнято, треба її звільнити одночасно, в той же момент з нею просто не можна працювати ніколи. Тому просто не брешіть. Але трохи прикрашати – це просто ваш обов'язок. <laughs> Тому тримайте баланс між трохи прикрашати і брехати. Брехати ніколи, а трохи прикрашати завжди. <laughs> Окей? Ну, якось так. Наступний пункт – це порушення ен ді ей. Я знаю, що багато програмістів відносяться до порушення ен ді ей на кшталт, та ладно, це якась херня, типу, ну, щось я комусь розповів і так далі, нічого страшного. Але це у нас тут, скажімо так, закони так собі працюють. В західному світі, скажімо так, вас можуть за порушення ен ді ей взагалі посадити в в'язницю. Достатньо просто. Тому що, скажімо, якщо компанія виводить якийсь дуже революційний продукт на ринок, а ви про це комусь розповіли, і про це дізналися раніше, дізналися конкуренти, компанія може втратити величезні кошти вплоть до мільярдів доларів. Промисловий шпіонаж ніхто не відміняв, всі конкуренти один за одним слідкують, і е, якийсь нетворкінг, коли якийсь співробітник чомусь розповідає щось, що знаходиться під ен ді ей комусь знайомому, хто працює вже на конкурентів, але він, наприклад, про це не знає, це також дуже велике порушення ен ді ей. Ладно, з цим більш-менш зрозуміло, це всі більш-менш там розуміють, що про що не треба казати. Але порушення ен ді ей можуть бути навіть такі, про які ви навіть і не подумали. В мене якось був випадок, коли мій колега вів е, тоді ще текстовий блог про розробку на Java, і Він писав статтю, я не пам'ятаю, про щось таке базове, на кшталт якогось базового алгоритму пошуку чи щось таке, ну розумієте, да? І для того, щоб проілюструвати свою точку зору, він написав маленький шматок коду. Він його, звісно, писав на роботі, ну, там в якийсь час, ну, він зовсім маленький шматочок, там на одну сторінку, скажімо. Але в його I D E, як і у більшості ось програмістів, автоматично package name підставився компанії, в якої він працював. З зрозумілих причин, тому що всі так налаштовують I D E, ну, я не знаю, мабуть, ви якось по-іншому налаштовуєте, в мене завжди так було налаштовано. Тобто цей був код, який не мав жодного відношення до продакшена, просто зовсім був написаний from scratch і ніяк не стосувався ні проєкта, ні предметної області, ні компанії, нічого. Все, що там було пов'язано з компанією, це було доменне ім'я компанії, в якої він працював в цей момент. Він дописав статтю десь опівночі вже вдома, взяв скріншот цього прикладу коду, вставив і пішов спати. В дві години ночі його розбудив керівник відділу безпеки і сказав: швидко прибирай свій код і статтю, інакше ми порушимо проти тебе кримінальне впровадження. Він такий: що, що, що відбувається? А довелося таки, ну, з'ясувалося, що їх компанія просто слідкувала якимись кролерами, будь-які згадки про цю компанію, знайшла цей шматок кода і одразу порушила проти нього таке питання, що ти тут порушиш N D A. Він прибрав це, був просто шокований, каже: дві години ночі, вони це знайшли, жуть яка, я більше не буду вести <laughs> блог, я боюся. Так що з цим трохи обережніше. Я в жодному разі не хочу засуджувати безпеку, тому що, ну, мало ли що, як це можуть використовувати конкуренти, хер знає. Просто блог був анонімний, а тут раптом доменне ім'я, так що можна по темам, скажімо так, постів зрозуміти, про що людина взагалі думає. Ну, тобто, краще це прибрати. Зрозуміло. Так що обережніше з N D A. Ну і останній пункт, про який я хотів вам розповісти, це невиправдане очікування. Ну, наприклад, це відбувається, коли вас беруть за розрахунком на те, що ви будете кар'єрно зростати. Наприклад, в команді не вистачає тімліда, і відчувається, що, ну, якось всі інші програмісти, ну, просто не тягнуть. А вас взяли на те, щоб ви нарешті зайняли це місце тімліда. Тобто, ну, вас взяли сіньором, але от відчувають, що от ви потенційний тімлід. Але пройшло півроку і бачать, що ви точно така ж амьоба, як всі інші. Скоріше за все, вас звільнять. Тому що, ну, навіщо ви треба? Там і так вже амьоб вистачає. Ну, те ж саме стосується, якщо ви прийшли на проєкт з обіцянкою вивчити там нову технологію, яку на цьому проєкті використовують, але так і не змогли ви вивчити її за ті термін, який обіцяли. Ну, або щось інше. Тобто на вас покладали якісь очікування, але ви їх не виправдали. Ну, так буває. Так буває, я не буду тут казати, чия тут провина, мабуть, ваша, мабуть, помилка найма, напевне, і те, і інше. Але, ну, такі собі ситуації відбуваються, і в такому випадку, ну, також зважайте, що, напевне, ви тут втратили якийсь непоганий шанс. А мабуть, ці очікування були взагалі нереалістичні, і від вас очікували якихось там меджика, і ви перейдете і все зробите. Таке також часто достатньо буває, коли, наприклад, на проєкті, особливо коли це маленька компанія, є людина, яка многорукий многоног, яка вміє все, до неї звертаються по будь-яким питанням, і вона якось це все вирішує. І потім ця людина звільняється, такі люди завжди звільняються, тому що сорян, ну просто це вигорання, люди втомлюються від такої праці, і вас беруть з ринку е- в розрахунком на те, що ви туди прийдете і одразу відростите собі всі ті руки і ноги, які були у попереднього співробітника. З зрозумілих причин ви це не зможете зробити. Це насправді помилка керівництва компанії, тому що треба було всі ці повноваження розподілити на відповідних розробників, співробітників, щоб вони вже це виконували більш-менш нормально, щоб кожен розумів, хто за що відповідає, і не було такої людини, яка за все відповідає, до якої можна звернутися з будь-якого питання. Так ось, це достатньо часто буває, коли вас взяли з ринку, засунули і вважають, що от був Коля, тепер Вася, і все, замість Колі, тепер Вася, до нього звертайтесь по будь-якому питанню. Це повна херня, це треба, ну, якось фіксити нормально, але багато компаній вважають, що ні, ми просто візьмемо з ринку нового многорукого многонога, і він якось буде працювати. Знаєте, час від часу це справді спрацьовує. Коли людина правда там впрягається во все і намагається це все з собою закрити, але з мого досвіду така людина достатньо швидко також вигорає. І керівництво таке, е, мабуть, все ж таки треба щось з цим робити. Ну, в кращому випадку. В гіршому випадку знову шукають многорукого многонога. Сорян. Так що, якщо ви потрапили в таку ситуацію, просто майте на увазі, скоріше за все, вас звільнять. Ну, в мене, сорян, немає для вас іншого світу, в цьому світі так відбувається. Но в будь-якому разі я хотів вам нагадати, якщо вас звільнили, це не кінець світу, це взагалі не проблема, це просто таска, яку можна виконати. Ви перевіряєте своє резюме, ви відправляєте всім знайомим повідомлення про те, що шукаєте роботу, ви пишете про це на LinkedIn, розміщуєте резюме, відкликаєтесь на вакансії і ходите по співбесідам. Все. Якщо ви маєте свої знання, якщо у вас нормально з софт-скілами, значить рано чи пізно ви свою роботу знайдете. В будь-якому разі. Не може бути ситуації, що ви роботу не знайдете. Це як? Для цього потрібно, щоб програмування перестало взагалі існувати. <laughs> А з цим, ну, якось я, я не вірю, що таке можливо. Це все, що я хотів вам розповісти в цьому відео. Дуже люблю вас. Підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте про наші соцмережі. Пока!